Доброго дня! Плата перетворювача із Китаю. О, як бачите на фото, вона може працювати від 12 до 48 вольт на вході. На любу напругу практично можна настроїти. Все залежить від цього лівого угла. На даний момент у мене, як я виписав її на 24 вольта, там стояв просто резистор. Хоча на фотографії видно, що там стояв стабілізатор. На 12 вольт тут немає нічого. А на 48 вольт там стоїть платка шима. О, але так як я виписав на 24 вольта, то шима не було. Я його знайшов на просторах Аліекспресу і виписав, і поставив. Так що в мене стоїть тут. Вона допомагає зменшити струм холостого ходу, тому що там шимчик стоїть, не просто резистор, на якому втрачається потужність. Значить, по регулюванню. Це поріг високої напруги акумулятора, це поріг низької напруги акумулятора. Це регулюється ток, я цього взагалі не крутив. О, і отут ще є резистор. Ось він. Регулювання вихідної напруги. Там зворотній зв'язок і напруга регулюється. І ще я прикупив на передню панель, до неї тут ось вона упаяв на шлейфі, упаяв у платку, упаяв індикатор. Ось такий індикатор, він показує вихідну напругу, частоту, температуру і струм споживання. Ну, струмом тут незрозуміло, він показує зараз 0,32 мА. І також у мене на блоці живлення, яким я запитую, теж практично 0,3. Це співпадає. Але коли я включу нагрузку, от, наприклад, зараз я включу паяльник на вихід. Наприклад, включив паяльник, показує 0,8 ампера. А що це воно? Теоретично повинно показувати вхідний струм, але вхідний струм у нас на самій ділі 2,9, 3 ампери практично. Паяльник споживає. Так що невідомо, чи воно не настроєно, чи як він показує цей амперметр. Ну, це така примочка, яка продавалася і комплектується із цією платою. Первоначально стояв отакий трансформатор з якоїсь кіноапаратури чи проектора.
Дросель такий у мене тут. І ця плата. Конденсатор по входу на 10 тисяч, тому що я підключаю його до лужного акумулятора, в якому великий внутрішній опір. Надо ще планую ще більше ємкості поставити. Замінив я трансформатор у перетворювачі. Це такий трансформатор, про нього зараз детальніше. Трансформатор намотаний на магнітопроводі із латра. За такого латра взятий магнітопровід. Це 9 амперний латр. Я ним користуюсь, він у мене в щиту стоїть. Значить, процес намотки я не знімав, я думаю, там нічого складного немає. Я просто взяв, як зробив каркас, із гетінаксу вирізав щічки по торцю із напуском міліметр назовні і всередині. І приклеїв ті щічки епоксидною смолою до осердя, потім уклав у цей там, у зазорчик такий кардон тут і тут. І мотав глицею. Отакою глицею така. Це намотана лента, якою я після високовольтної обмотки обмотав трансформатор. А тут ще остався новий провід намоточний на ній. Значить, вийшло в мене 2,5 шари, провода 1,28 мм. Ну, і зроблені виводи. Оце тут, <laughs> згідно розрахунків, тут було 270, 260 і 250 вольт. Оце три виводи я зробив, потім в процесі настройки перетворювача, думаю, щоб було як підібрати поточніше кількість витків. Вторинної обмотки намотано 23 витки. Ну, 21 по розрахунку, 1,3 на виток витка. Тобто на вольт 1,3 витка. Так, провода відкусив, що, ну, думаю, хай останеться тоді, якщо то відкину. Так, і зараз подивлюся параметри трансформатора на різних виводах. Зараз включений максимальна обмотка.
Повністю, значить, цей тестер буде показувати напругу, яка подається. Це тестер ще радянських часів, дубовий і надійний. Буду міряти ним струм холостого ходу. Він зараз стоїть на шкалі 1,5 ампера. Ну і цей буде показувати напругу на вторинній обмотці. Ну, на перетворювач, це первинна, в общем, це намотана проволокою 4 мм. Я думаю, для моїх запросів буде достатньо. Значить так. Включаю латер, він теж, як бачите, ривок такий йде, поки в мене стояв ці автомати на лічильнику 16 ампер, то інколи, як я включав його, то інколи і автомати вибивали. Так що ривок добрячий. І, значить, включаю. Як бачите, ривок приличний. Ну, цей тестер видержує. Зараз 208. Накручу максимум, що може латер видати. О, 250 вольт. Тут у мене 16 вольт і 3. І струм холостого ходу. Зараз переключимось по шкалі на 300 мА і на 60. На 60 мА, майже 50 мА у мене струм холостого ходу трансформатора. Хочу сказати, може хто не в курсі, якщо тут поставить китайський тестер, то він згорить. Це <laughs> тестер тільки видержує такі ривки току, що не вспіває навіть защита. Ну, в общем, тестер ще старий надійний. Це на максимальному напрузі намотаній. Так, перекинув. Можна звернути увагу на засвічує на тестер. Він спокійно це витримує. І тут так же само 242 вольти. Тут уже у мене 16 вольт і струм. Струм уже 55 міліампер. 60, залежно від сітєвої напруги, 60 міліампер на цьому відводі. І напруга тут підвищилася практично на вольт. І перекину зараз на перший виток, який був запланований як 250 вольт. Ну, кажуть, щось пішло трошки не так в розрахунках.
Так, збавлю трошки. Ще раз звертаю увагу на амперметр. А, ну тут я вже маленький поставив малу напругу 228 вольт. На 245. Напруга вже 17, ще на вольт додавалося. І струм у нас, ну, тут уже зашкалює. Тут уже у нас 90 міліампер. 90 міліампер <clears throat> на цьому виводі. Значить, оце так. Ну, трансформатор мотався, кожен слой пропитувався лаком, обмотувався лентою із целофану, я нарізав такий грубий, груба пленка. Обмотувалася, і потім слідуючий слой, і пленка ця натягувалася на отлип, шелак був. В общем, таким способом. Попробував я під невеликою нагрузкою, паяльник включав 60 ваттний. На різних виводах брав 220, то виходить, що на 250 вольт при зниженні напруги до 20 вольт, у мене тут поріг стоїть від 20 до 28. Тобто я виставив тут поріг на перетворювачі, щоб відсікало при 20 і при 28. То до 20 як опускаю, то вже починає на цьому виводі починає напруга падати там вольт на 5, напевно, десь не точно. О, на цих виводах на 260 і на 270 практично одинакова напруга в усьому діапазоні вхідної напруги. Надалі під великою нагрузкою, як буде в мене хороше живлення, там підготую акумулятори, тоді я дозніму і уточню, на якому виводі конкретно мені зупинитися. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо виникнуть питання, будь ласка, задавайте, я в слідучому відео вам постараюся все пояснити. Будьте здорові, до побачення.